Надайте ваш обліковий документ військовий.
Что случилось?
На яких підставах?
32 стаття Закону України про національну поліцію.
Ви порушуєте, наразі ви порушуєте чинне законодавство та міжнародне законодавство.
Я вам ще раз записую. Я вам ще раз записую.
Ви почули?
32 стаття Закону України про національну поліцію.
Все.
Стоп!
Что такое? Что такое? Что такое?
Як ви вважаєте за потрібне?
Я не вважаю за
Надайте ваші облікові документи.
Что случилось?
32 стаття Закону України про національну поліцію.
Ви порушуєте, наразі ви порушуєте чинне законодавство.
Я вам ще раз записую. 32 стаття Закону України про національну поліцію. Під час військового стану кожен.
Тихо, тихо, стоп, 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 стоп. Ребят, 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 стоп, стоп, стоп. В чем дело? Тихо, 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 тихо.
Руки распускать не надо. Руки распускать не надо.
Ко мне лезешь? Я тебя отталкивал от себя, что ты ко мне лезешь?
Не надо подходить ко мне вплотную.
Я журналіст, будь ласка, не вчиняйте дії стосовно журналістів, будь ласка, що ти мене толкаєш?
Добре, не надо подходить.
Не заважайте працівникам поліції.
Що?
Не заважайте.
Що? Дивіться, що робиться.
Стійте позаду.
Реально, провокатори. Я журналіст, будь ласка, не чіпайте мене, я проводжу журналістське розслідування.
Я розумію, але ви заважаєте працівникам поліції.
Ви перешкоджаєте журналістському розслідуванню. Будь ласка.
Я ще раз вам повторю.
Ви порушите закон зараз.
Я ще раз вам повторю, ви заважаєте працівникам поліції.
Я маю право знімати, я знімаю.
Ну знімайте.
Куди ви його повели? Хлопці, стоп, стоп, стоп. Бойся. Дивіться, блядь, що ви робите? Що ви робите? Тихо, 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 що? Дивіться, пакують. За правду.
Отошли.
Що ти отошов?
Отойдіть.
Відійшли, а не ти. Не тикайте мене.
Відійдіть, я сказав.
Я журналіст! Я журналіст!
Я сказав, ідіть. У вас немає, не переживайте.
Є! Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Покажіть. Де щас? Покажіть.
Телефон кажу.
Покажіть.
На, будь ласка. Нема свободи слова в Україні. Стоп, стоп, хлопці! Будь ласка, я журналіст, мене є питання. На яких підставах ви його затримали? Ви ж перші почали його ламати. Бачите, як усе ведуть. За свободу слова, блядь. Нема у нас свободи слова. Підроблюють документи, блядь, і ведуть хлопців. Сразу підбігають і починають сразу військові документи. Покажіть ваш військовий обліковий документ, будь ласка. У вас є військовий обліковий документ? Хлопці. Представте, хто його забирає? Стоп, стоп, хлопці. Хто його забирає? Хто його забирає? Ваша фамілія. Ваша фамілія. Ваше прізвище, будь ласка. Ваше... Стоп, я журналіст. Будь ласка, свобода слова повинна бути. Ми прийшли відстояти інтереси мешканців України. А ви що робите?
Хто його забирає? Їхні фамілії, будь ласка.
Скажите, кто забирает и куди?
Хто забирає? Представтесь, будь ласка, дядя. Мужчина, представтесь, будь ласка, хто ви такий? Ви представтесь, давайте по порядку. Чому ви не представляєтесь?
Чого ми представляємо?
Саша, який зараз за закон порушує пацієнти, коли на мою просьбу прошу представити? Чого ви не представляєтесь? Представтесь, будь ласка.
Журналісти, ми знімаємо вас.
Будь ласка, представтесь, будь ласка.
Дотронуться нельзя, сука,
Будь ласка, представтесь, поліція не представляється. Які ви не представитесь? Стоп, хлопці. Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Ваше прізвище, будь ласка. Покажи посвідчення поліціянта.
Не кричи.
Покажи ваше посвідчення поліціянта, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Представтесь, не зараз представтесь.
Ні, ви агресивний. Я вас...
Хто його похищає? Ваші прізвища, будь ласка, ви його ламали. Представтесь, будь ласка. Поліція не представляється.
Снимайте, руки ломают, снимай!
Я знімаю, бля.
Поедем, вы сейчас снимать.
Лупили людей, он б'ють ногами його в машині. Дивіться, вона ж машина хилитається, луплять людину прямо в машині. Це просто унікально. І розказують нам тут про демократію, про все. Да я ж...
Ума нету, що? Представтесь, будь ласка, хто його забирає?
Відійдіть.
Хто його забирає? Ні!
Працівники поліції забирають.
Будь ласка, я кореспондент. Хто його забирає? Хто його забирає?
Відійдіть, будь ласка, від службового працівники поліції.
Хто його забирає? Де? Покажіть посвідчення!
Ось що, своє показати.
Посвідчення покажіть! Ні, їхні! Це бандити!
Бандити.
Поки ви не покажете своє посвідчення, ви будете бандитами, будь ласка!
Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля і не штовхайте мене, будь ласка.
Бандити забирають людину! Не тройте мене! Ви мені не представились!
Я на службі.
Для мене ви бандити зараз! Представитись будете поліціянтом!
Для мене ви теж такий самий, як і я.
Добре. Поліція, чому ви не хочете представлятися? А ну, що ти мене толкаєш? Слышиш ти? Ти мене толкаєш?
Шановні, ще потім закриєте, я говорю. Ви чуєте мене?
Що ти мене трогаєш?
Я говорю, службового.